Ваша невістка Хейден Панеттьєрі прославилася завдяки музичному серіалу «Nashville». Чи, можливо, колись ви співали дуетом? Чи, можливо, є у майбутньому в плані зробити дуетний виступ чи дуетну записати пісню до вашого альбому, чи окремим синглом?
Ви знаєте, вдома ми співаємо е, дуже часто е, з Хейден. І я дуже вдячна Хейден, тому що вона давала мені ті сили і віру, е, що я повинна співати. Вона дуже-дуже мене підтримувала. Побачимо, життя таке, воно, ви знаєте, ми плануємо, а життя все розставляє на свої місця. Так що, якщо ми зберемося заспівати дуетом, Катю, то ви будете знати. Перша.
На кого рівняєтеся зі світової сцени? Хто для вас музичний орієнтир?
Була така дуже приємна зустріч зі Стингом, тому що це людина для мене, це є абсолютний артист, але що мене вразило, що він є такий дуже земний, не арогантний, в нього немає ніякого пафосу, він дуже е, духовний, дуже багато займається йогою і всім таким. Було дуже здорово поспілкуватися, він взагалі не знав, хто я. Я просто була за кулісами, і я попитала його пожати мені руку, і ми з ним розмовляли.
Але потім він дізнався, що ви дружина відомого боксера.
Ну, може, може, ні. Це вже було не так важливо.